На початку апаратної наради міський голова Микола Нога звернув увагу комунальників, що тротуари не розчищені та не оброблені протиожеледною сумішшю.
Громада живе в умовах війни, і це накладує свої додаткові навантаження. За минулі вихідні додавався сніг. Я вдячний працівникам житлово-комунального господарства, що вони чистили, але тротуари ще ми не дійшли до того, щоб посипати. Малашенко Геннадій є на зв'язку?
Так, є.
Геннадій, я тобі вчора дзвонив. Організуйте більш детально цю роботу. Все одно, як би там не було, ми повинні підтримувати своїх громадян.
Микола Петрович попрохав мешканців громади ощадливо використовувати електроенергію, особливо у часи найбільшого навантаження.
Ви чуєте з засобів масової інформації, що недостатня потужність генеруючих мощностей в Україні, і тому Україна вимушена закупляти електроенергію за кордон, і особливо не буде хватати її в часи пік зранку і з вечора. Тому я звертаюся до всіх раціонально використовувати електроенергію. Якщо є можливості вечором і зранку виключити лампочку, то лучше виключити. Якщо не включати камін, то лучше його не включайте, а потім вже, можливо, ці навантаження не такі будуть страшні.
Незважаючи на новорічно-різдвяні свята, очільник громади закликав не забувати про захисників, завдяки мужності яких громада продовжує жити.
Допомога військовим, які знаходяться на фронті, ми повинні її посилювати і допомагати хлопцям і підтримувати.